Творна, Маріє, Витай витай наша надія. День четвертий. Пресвята Богородиця, матір убогих і потребуючих. У своєму земному житті Богородиця, як і її син, наш Спаситель, була в Богою, тому вона найбільше і найкраще відчуває наші біди і потреби. Тепер вона є царицею світу, ісилає різні ласки і дари неба на цілий світ. Тому віддаємо себе під опіку Пресвятій Богородиці, і вона, як матір. Потурбується про своїх дітей. О наша найдорожча матінко, Ти виявляєш свою любов і милосердя до тих, котрі прибігають під твій святий покров. До тебе молимося з проханням. Допоможи нам, О Пресвята Богородице, осягнути небесні скарби. Амінь. Отче наш, що є сина небесах, Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками. І благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Ти тими жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Ти між жінками. І благословений плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Ти між жінками, і благословений плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений плідлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти тими жінками, і благословений плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений плідлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений плідлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плідлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Пресвята Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна, преславна преснодіво, Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спаза для тебе душі наші. Пресвята Богородице, Ти після Бога є моєю утішителькою. Приходжу до Тебе з надією, як дитина до найдорожчої Матері, віддаю себе під твій святий покров, і, хоч негідна, насмілююсь покорі, молити тебе, щоб ти випросила у свого Сина, мого Спасителя, милосердя, не зважати на мої гріхи, але потішити мене. В земних смутках і турботах, вислухай найдобріша небесна матінко, всі мої прохання, які висловлюю у цій дев'ятниці. Багато чудес відбулося перед чудотворною іконою у місці, вибраному тобою. Безліч хворих ти підняла з постелі недуги, Боже-цілителько. багатьом плачучим витерла сльози і влила в їхні зболені серця, бальзам утіхи, рятівниця світу. Маю велику надію на твою допомогу. Вірю, що не відкинеш моїх прохань. І не покинеш мене, як милосердна мати, утішителька страждаючих і пристановище грішників. Зарваницька Богородиця Діво, покрий мене своїм святим омофором і будь мені неустанною поміччю. Амінь. Витула рукой своє храни на чудотворна диво витай, витай 不动。